Ким ти була у минулому житті? Давайте подивимося цікавий такий е, містичний розклад. Ким ви були в минулому житті? Давайте подивимося, хто прийшов на цей розклад. Угу. Вау! Людина, яка має дуже багато мрій. Можливо, ви е, пробиваєте десь, пробиваєтесь в якійсь, е, в якомусь справі блогерській, я б так сказала, ви маєте свій канал. Тобто тут прийшла людина, яка достатньо відома в своїх кругах, яка, ну і це по зірці, і по е, фортуні, вона намагається вловити оце, оцей тренд і проявитися, зловити цю фортуну за хвіст, знаєте, піймати її. Вам е, здається, що все дуже помало е, просувається, що ви, вам хотілося б набагато швидше, щоб все це йшло. Але е, карти говорять про це, що це ваш ритм, і ви, ви в ньому відчуваєте себе безпечно і комфортно. Оцей ваш ритм. Хтось буде, знаєте, прорив мати такий різкий, а це його ритм. І тому треба бути вдячному вищим силам, тому що вони вас бережуть. Вам то хочеться скоріше, але насправді так, вищі сили вас бережуть, і тому е, ваші мрії, ваші задумки здійснюються, можливо, трошки е, довше, ніж вам би хотілося. Але ж визнайте, що бувають моменти, коли ви передумали, ви собі захотіли щось, походили два-три дні, передумали. А якби це сталося, а якби це здійснилося, що би робили з цим? Так, давайте дивимося. Хто, хто ви були, ким ви були в минулому житті? Угу. Ви були легкою людиною, любили танцювати, любили, знаєте, так, були людиною, яка шукала себе в тому світі, в якому ви жили. Ви були готовою до всяких звершень і навіть, нам, знаєте, були готові Зірватися з місця, летіти кудись, кудись щось йти, шукати. Вам не сиділося на місці. Угу. Ваше життя було нелегким, але от дуже тут чітко продивлюється, що ви багато подорожували і кудись пересувалися. Ви були або мандрівником, який дізнавався світ, різні нові культури, або ж були якимось перевізником. Може бути таке, що ви кочували. Також може бути, що ви переїжджали часто з місця на місце і не мали якогось стабільного місця проживання. Що ще нам розкажуть про ваше минуле? Угу. Так, тут е, проглядається людина, яка могла займатися магією, при цьому вона користувалася, вона попадала часто в конфліктні ситуації. Тут може так проглядатися, що вас, ви наче вигнанцем були свого оточення, і тому ви приходилося кочувати, переміщатися з одного місця на інше. Таке може бути. Як, як це відобразилося на вашому теперішньому? А, угу. Тому, гляньте, як це гарно, чітко програється. Тому ви зараз, втомившись від того кочівного життя, зараз настільки стабільні, ви настільки зараз такі впустили корінь, я б сказала. Ви тут люди прийшли, які мають власний дім, які прив'язані до місця, в якому проживають, тим чи іншим чином. Все рівно ви не з тих людей, які, я говорю про теперішнє, які подорожують багато, які переміщаються. Ні. Ви пустили корінь в одному місці, і ви там живете, і дуже важко, і таким, знаєте, з трудом великим вам ви переміщаєтесь кудись, кудись їдете. Ну, вас неможливо відірвати від того вашого дому. Тому, так як життя в минулому було достатньо таким конфліктним, достатньо бурливим, таким неспокійним, вас там покидало, я вам скажу, дуже так знатно. Тому зараз от йде все таке в заповільненому такому темпі, не поспішаючи, то, а вам же ж хочеться, у вас є ще спогади про те минуле, вам хочеться двіжа, <laughs> я б сказала, кудись бігти, щось робити. А теперішнє життя, воно трошки інше, і вас тормозять, вам кажуть, почекай, ти вже набігалась, почекай, давай помаліше. Так, тут є в голові, через це у вас виникають такі е, взаємовиключені, знаєте, якісь ідеї, вам хочеться, наприклад, йти, щось бігти, робити, дуже швидко перегоряєте від цього. Тут вас тягнуть, йдемо кудись, а ви не хочете, ви хочете вдома побути. Тому конфліктність є, конфліктність є, ви себе стримуєте, ви намагаєтесь якось подолати це. Знаєте, от є такі, бувають ситуації, що от хочеться, ну от лежиш там перед сном, наприклад, чи відпочиваєш, і тобі здається, от зараз я встану, чи завтра я проснусь і буду робити то, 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 то. Склали список, поставили якісь собі там завдання, просинаєтесь, ні, енергії не вистачає, вам хочеться полежати, вам хочеться зайнятися чимось іншим, у вас виникають якісь інші пріоритети, і це вас дьоргає, і це вам не дає спокою. А тому що через що? А тому що через те, що в минулому житті ви достатньо набігались, ви достатньо навирішалися і прийшли в цей світ відпочити, прийняти себе, якось змиритися з оточенням. Ви прийшли, щоб знайти свою внутрішню стабільність і своє внут... свій внутрішній спокій. По королеві кубків вона говорить про те, що відкрий емоції всередині себе, від... знайди оцей драйв всередині себе, не шукай його десь зовні, так як ти шукав колись в минулих життях. Найди його в собі. Кубки говорять, вода говорить про те, що потрібно зануритися в глибину своїх відчуттів, в глибину свого проживання теперішнього часу. Ви тут і зараз, і ви маєте прийняти кожну хвилинку, кожну мить цього життя як дарунок, як щастя. Не відкидати, не шукати щось іншого. Інше ви вже прожили в минулому житті, інше проживете в майбутньому. А зараз тут є оце життя, яке, від якого треба навчитися отримувати кайф. Угу. Кажуть, шукай знання, шукай можливість помедитувати. Якщо тебе кудись кличе твоє внутрішнє, твоє бажання кудись поїхати, кудись відправитися, шукай місця, де ти будеш, де тобі буде комфортно, де ти будеш відчувати себе в спокої, де буде зв'язок з природою, де буде такий можливість глибоко зануритися в себе, тобто не буде великої кількості людей навколо, де, де ви будете самі і зможете подумати, зможете прийняти себе, свій світ. Тут також говориться про те, що стримуйся, тримай свою енергію при собі, тому що тобі вона потрібна Так, вона тобі потрібна для твоїх подальших звершень. Дуже швидко Всесвіт тобі дасть якийсь шанс пробитися якось. Ну, буде якийсь момент, коли вам буде потрібно дійсно рванути, знаєте, так, угу, переміститися, коли треба буде зірватися і дійсно почати щось робити. Це буде, угу, це буде такий вас, вам дадуть можливість прорватися, і для цього вам буде потрібні ваші така енергія і настирливість, і, і при цьому спокій. Тому що коли вас будуть накривати якісь емоції, якийсь, знаєте, страх з однієї сторони, ейфорія, якийсь такий, вас буде хитати з одного, з одного стану в інший, ви не зможете скористатися цим шансом. А шанс є дуже такий чіткий наповнитись. Ви знайдете свою стихію, свої, свій, своє джерело наповнення. Головне не, та, головне не втратити. Це може бути і в сім'ї заключатися, в близьких рідних людях, в тому, що вас буде наповнювати безмежно. Такий був прекрасний розклад. Дякую вам за увагу. Па-па!